Ви просто подивіться на токеноміку гри MemeFi. І хто ще сумнівається, чи варто в неї грати. Як на мене, це один з найперспективніших проєктів. дев'яносто відсотків монет вони роздадуть тим, хто грає зараз в цю гру. Тому ось в мене є в телеграм-каналі за посиланням в описі рейтинг ігор. MemeFi в ньому знаходиться на другому місці, тому що, як на мене, це реально дуже перспективна гра, яка роздасть. І зараз я вам покажу ще лайфхак, як збільшити свій заробіток на цій грі. Бачите, ось в мене вже тут двадцять чотири мільйона монет, сьомий рівень. І, звісно, так просто заходити, сидіти, класити — це неефективна робота. Зверніть увагу, в мене ось знизу є робот. Він приносить мені двісті п'ятдесят дев'ять тисяч монет за кожні чотири години. Скоро він закінчить роботу, я заклеймлю монетки і поставлю далі, щоб він працював. Для того, щоб так було, ось ви спочатку, звісно, вам треба зареєструватися. Краще реєструйтеся за посиланням в описі, бо ось бачите, ви отримаєте бонуси відповідні, зразу у вас будуть монетки. Також заходите в розділ Earn і виконуєте ось такі завдання, тут є різні, щоб отримати перші монети. Далі ви заходите в Boosters і починаєте вкладати, ось бачите, Damage, наприклад, в мене вже тринадцятий рівень, вже тут дорогі прокачки, і вже треба дивитися, чи прокачувати, чи ні. Також тут є турбо, які можна в десять разів більше за кожний тап отримати. І коли у вас накопичиться достатньо монет, ви купуєте тап бота. Ось цей бот, він просто замість вас працює, як це було в Notcoin, якщо ви також грали в цю гру. І він просто напрацьовує, напрацьовує, ви зайшли, натиснули «Отримати» і вже запустили його далі, щоб він працював. Щоб збільшувати ось цей дохід, який у вас є на годину, ви маєте ось прокачувати демедж ось цей, щоб більше наносилося по цьому чудику. Кожні чотири рівня прокачки збільшують вашу дохідність на годину, на чотири години і так далі. Тому граємо обов'язково, чекаємо лістингу. Всі оновлення, вся інформація буде в телеграм-каналі. Я тут ділюся постійно різними оновленнями. Скоро буде п'ятнадцята нуль нуль і викладу карточки нові на сьогодні в хамстері. Даю різні фішечки, ось бачите, де краще розподілити монети свої, які у вас вже є. Якісь оновлення, ось легко можна було п'ятсот ноткоїнів заробити також по іграх різноманітних. Тому додавайтеся, будемо грати разом, прокачуватися. І ось тут вже більше двадцяти ігор, долучайтеся. Я постійно додаю, ось сьогодні додав дві ще класні гри, зроблю на них скоро огляд. Тому все це доєднуємося, граємо і чекаємо лістингів, вони вже будуть досить скоро.